Іван Дудник, тренер футбольного клубу «Чорні Карати», місто Багачеве. Іван Олександрович, сьогодні була найкраща, найкраща гра турніру поки що. Гра, скажімо так, рівних команд, запеклий бій. Будь ласка, ваша думка по грі, чому не вдалося все-таки вирвати перемогу? В кінці відчувалося, що могли забити.
Ну, це ви правильно сказали, що це вже найкраща гра турніру, хоча тільки другий тур, ще багато ігор, але якби всі глядачі і всі сказали, що це була дуже цікава гра. І сам рахунок, і перебіг гри, ну, показував, який це був і накал, і все, і програвали п'ять три, і, скажімо так, і вигравали шість п'ять, і якби тут таке вже могло в, в любу сторону, скажімо так, піти. Ну, ну, я думаю, по цій грі це закономірний результат, да. Десь наші помилки, да, призвели до голів, десь у них щось не так, все, але сама гра була змістовна. Я думаю, для районного рівня це дуже непогана гра.
В першому таймі просто чудово відіграв ваш воротар Ярослав Фуркало. Ну, завдяки йому я відверто дивився, скільки е, заблокував ударів суперників, врятував від небезпечних ударів. Після першого, першому таймі ви пропустили лише один м'яч. В другому таймі ці помилки, десь, десь ми не, не догравали, можливо, в захисті, два голи було просто забито з штанги там.
Так, да, сьогодні під'їхав наш <clears throat> місцевий вихованець, молодий цей воротар. Дійсно, він, да, показав свій рівень. Да, ну, помилки в захисті, да, і таких гравців якби вже зрілих. І, ну, це футбол, всі, всі десь помиляються, і на помилках так воно відбувається десь в голиці. Да.
Ну і останнє запитання по назві команди.
Ага.
Завжди команда Ват... міста Ватутіна, на, на даний час Багачево, такі були більш такі назви «Авангард», «Шахтар», там, ці, е, спортивний клуб Ватутіна, «Світ композитів». В цьому році ви е, «Чорні карати». Це щось типу, як чорні буйволи, чорні дияволи, щоб на, навести жах на, на суперників.
Ні, нічого ми не наводимо, у нас просто є людина, яка хоч трошки цікавиться щось в городі і допомагає нам, і це Мацепа Петро. І завдяки йому ми якось ще живе футбол у місті, скажімо так. Це дякуємо таким підприємцям, які ще щось нам допомагають. А так все за рахунок ентузіазму, скажімо так.
Іван Олександрович, ми можемо тільки побажати в подальшому перемог, успіхів і боротися за чемпіонство.